Вітаємо, Келі намагалася захистити свого сина Томаса. Коли вона побачила, як інші діти насміхаються з нього, то забрала його зі школи і відправила до консультанта. Проте Томас програв битву за психічне здоров'я, і тепер Келі хоче поділитися його історією в надії, що трагічна смерть її сина допоможе врятувати життя інших дітей. у Томаса завжди була посмішка на обличчі. він стежив за тим, щоб ні про кого не забували. Він був унікальним завжди вболював за інших Я народилася з зайчою губою і без носа. мені довелося пройти 21 операцію на обличчі. люди рідко співчувають тим, у кого є проблеми з зовнішністю я була страшною, мене дражнили. я добре знала, що таке булінг і якими можуть бути його наслідки. Софастфопішов час. Я вийшла заміж за кріса. у нас народилося троє хлопчиків: Крістіан, Томас і Деніел. Мій чоловік відслужив 27 років на флоті. ми приїжджали кожні півтора року. Тому я думала, що буде краще навчати дітей вдома. Я хотіла, щоб у них була гарна освіта і щоб вони не стикалися з булінгом. Як це було зі мною Коли ми були за кордоном, моєму молодшому синові Деніалу раптово стало дуже погано. Я залишила чоловіка, щоб він завершив відрядження на Філіпінах. а сама з хлопцями повернулася до США, щоб Деніел отримав належну медичну допомогу у Деніела були дуже низькі показники кров'яних тілець. Ніхто не розумів, чому. Це було дуже небезпечно. коли він чистив зуби, у нього починалася кровотеча. Він весь був у синцях, самбрі немов його постійно били. Лікарі не могли зрозуміти, що з ним не так. вони спробували кілька ліків, але йому ставало все гірше і гірше. Я постійно перебувала в лікарні, і мені довелося відправити старших хлопчиків Томаса і Крістіана до звичайної школи Томас, Томас почав віддалятися. і він перестав бути усміхненим і життєрадісним. мені здається, я надто пізно це помітила я була зосереджена на Деніелі. мій старший син сказав мені, що в школі в нього немає друзів. Я запитала, чи не хоче він знову навчатися вдома, але він відповів, що це буде занадто важко для мене. він завжди думав про інших. Ось таким був Томас я не знала, що над ним насміхаються. Він став злим, у нього з'явилися спалахи гніву. я відвела його до психолога, але він ставав дедалі злішим і злішим. якось я приїхала забрати дітей зі школи і побачила групу учнів, які переходили від одного класу до іншого вони йшли та обзивали мого сина, Томасе, ти не вдаха, ти не вдаха, вони прийшли повз мене, повз охоронця. у коридорі були і інші дорослі. Вони усе чули, але ніхто нічого не сказав. Ніхто навіть не намагався зупинити це. ніхто не здивувався за кілька днів він повернувся додому. весь у синцях. його побили. тоді я забрала його зі школи. Це його дуже засмутило. він не хотів іти до нової школи. І коли я в перший день забирала його, він сказав мені, мамо, вони добре до мене поставилися. Я заслужив це. Я не знаю, чому я не забрала його раніше. він знову почав посміхатися. Знову став товариським, веселим. Ковід став для Томаса нестерпним. У нього не було друзів, і кілька років він страждав від булінгу. І тепер, коли він нарешті опинився серед людей, які добре до нього ставилися, з якими він відчув зв'язок, ковід у нього це забрав. У них не було випускного, не було жодного святкового вечора, і його очі просто згасли. Він весь час сидів у себе в кімнаті. Йому було 18, але він часто плакав. Томас мав вступити до коледжу у січні, але уряд оголосив, що коледжі не відкриються. і це стало для нього жахливим ударом. він не знав, як позбутися цього стресу, коли ми дізналися про булінг, записали його до психолога. але через ковід і певну ізоляцію. Консультації припинилися. одного разу вся родина була в гарному настрої. Напередодні ми чудово провели час за прибиранням та іграми. Ми обговорювали чим ще будемо займатися. Томас посміхався і запитав, чи пограємо ми в більярд. Потім ми готували разом їжу на день подяки. Я пішла на гору і побачила, як він виходить із ванної. Я опіймала його з вейпом. Я сказала «Томасе, навіщо тобі це? Я забрала у нього вейп, обійняла його. Хочеш поговорити про це? А він відповів: ні, не хочу і пішов до себе в кімнату незабаром ми вирішили його покликати. Мій чоловік піднявся на гору, а потім спустився з жахом на обличчі. і сказав свилибакелекелі, це жахливо. Я повинен поговорити з тобою. він відвів мене в іншу кімнату і сказав: Томас застрелився. Я кинула всі свої справи, побігла на гору. і він лежав на горищі. Я підбігла до нього, обійняла його, почала говорити Тримайся. Там було стільки крові, що він не міг вижити. Але Я продовжувала говорити йому, щоб він тримався. Не думаю, що я коли-небудь так плакала. Це той біль, який неможливо описати. Я його мати. Як я могла не помітити цього, не завадити цьому. Я зателефонувала пастору. Він приїхав. Слава Богу, що він приїхав. Я пам'ятаю, як він підійшов до дверей. А мій чоловік сказав: «Ми можемо усе в Ісусі Христі, який зміцнює нас. це було єдине, що допомогло нам пройти через це. Бог Він зміцнював нас. Він створив церкву, щоб вона була його руками і ногами. вони пожертвували часом зі своїми сім'ями. Щоб допомогти нам у нашій жахливій ситуації, в якій ніхто не хотів би опинитися, люди недооцінюють те, як важлива їхня присутність. неможливо вижити без присутності Божої, коли ми перебуваємо у найгіршому з Коли від нас нічого очікувати, Нам потрібна допомога і любов у наших труднощах минуло два з половиною роки. Я стала іншою людиною. зникла частина мене. Я знаю, що господь благий, що він міг врятувати Томаса. Я знаю, що наш Бог може зробити все. І я не знаю, чому він його забрав. чому він не зробив цього? Я знаю, що наш Бог добрий. І я покладаюся на це. Я відчуваю його. Я не знаю, як хтось може пережити подібне без фізичної присутності Божої. Я хочу зупинити зростання самогубств. Я хочу говорити про це. Хочу допомогти. Життя таке дорогоцінне. воно таке важливе. Я хочу використовувати історію Томаса щоб принести зміни. якщо ви відчуваєте труднощі, зверніться до когось. Вас люблять. за вас варто боротися. Ваше життя важливе. пам'ятайте про це. Не здавайтеся. Келі, ми хочемо подякувати вам за те, що ви ділитеся своєю історією, історією своєї сім'ї. Розповідаєте про життя Томаса і труднощі, з якими він зіткнувся. Ви намагаєтеся допомогти іншим. Ми дякуємо вам за сміливість. Террі, ми часто розповідаємо про чудеса, зцілення і прориви, про те, як люди позбавляються наркотичної та алкогольної залежності, знаходять Господа. Але ми також хочемо говорити і про реальні проблеми, з якими стикаються люди. Ісус сказав, що в цьому світі ми матимемо скорботу та проблеми, і я не можу уявити собі, який біль переживає Людина, коли ховає свою дитину, так буває навіть із тими, хто любить Ісуса. Так і вони знають Ісуса. іноді ми сходимо зі шляху. Келлі говорила про те, наскільки важливими для неї були стосунки, коли вона йшла шляхом зцілення, критично важливими. Нам буває важко зрозуміти, що відбувається в житті наших дітей. Вони йдуть вранці і повертаються ввечері. Келлі зробила усе правильно. Вона забрала його зі школи, знайшла психолога. Ми часто журимося про те, якою була ситуація у 2020-му. але не варто. ми не досконалі. Її син не був досконалим тільки Бог досконалий Ми повинні звертатися до нього в моменти скорботи. я теж не можу уявити собі, що вона відчувала, коли проходила через усе це. Не можу уявити собі, як батько не ставитиме собі таких запитань, як чому я не побачив цього, чому не зробив більше, чому я не зрозуміла той білі скорботу, через які він проходив я рада, що вона перетворила свою втрату на можливість змінити життя інших. Ти згадала раніше важливий момент силу присутності людей із церкви. Так вони просто були поруч і допомагали їй пройти цей шлях. Як ти казала, вона може шкодувати. Коли ми дивимося на своїх дітей, бачимо, що вони ізолюються. Варто звернути на це увагу. Але я вважаю, що найважливіше, що ми можемо зробити для наших дітей, це молитися в Євангелії від Івана. Ісус каже, хто спраглий, приходьте до мене, і я дам вам воду живу всередині вас. Іноді ми можемо сказати Ісусе, я не відчуваю цього живого джерела всередині. Щоб втамувати спрагу, нам потрібно пити її щодня. Щодня Перебуваємо в слові, молімося за наших дітей. Як казала Келі, просто бути поруч із кимось. Це вже підтримка. Якщо ви або ваш близький відчуваєте труднощі, то знайте, що молитва має силу. Наші молитовники готові помолитися з вами. Заходьте на наш сайт, адресу якого вказана на екрані. Напишіть нам про свою потребу там або в соціальних мережах. Ми будемо молитися за вас. Ми всі дивимося на одній ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіа контент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Ченг мав прожити лише рік. Він народився із зайчою губою. Батько покинув його, а сім'я його матері відмовилася допомагати. Але ченгу пощастило, бо ви оплатили ту операцію, якої він так потребував. Після безлічі викиднів Лі почала втрачати надію на те, що у неї буде дитина. А потім народився Чинг. Його верхня щелепа була серйозно пошкоджена. в нього не було лунки під зуби. Це було зовсім не те, чого я очікувала. Я злякалася. У Ченга була заяча губа. я думала, що він не зможе пити молоко, тому що його рот не закривався повністю. А якщо я не зможу погодувати його, як він виживе? лікар сказав, що без поживних речовин він проживе максимум рік. батько Ченга кинув його. Асанеки не чоловік не міг прийняти той факт, що його син був таким. І Він розбив моє серце. на мене і мого малюка чекало важке життя. Я не знала, що робити. сім'я місіс Лі відмовилася допомагати. навколо ходило безліч чуток. Я була дуже зла, бо не хотіла, щоб люди говорили погане про мою дитину. Чен часто давився і опинився в лікарні з пневмонією. Лікар сказав, що він не доїдає і погано розвивається. він сказав, що далі буде гірше, тому що це зашкодить його легеням і додав, що єдиний спосіб вирішити проблему зробити операцію з виправлення зайчої губи. Місіс Лі благала місцевих богів про допомогу. вона працювала на двох роботах, щоб відкласти на операцію, але заробляла лише три долари на день. А потім знайома жінка розповіла місіс Лі про Ісуса. на кожній зустрічі ми разом читали Біблію. Я більше не була самотньою. Я побачила справжнє світлою вперше, знайшла надію. Та жінка також розповіла місіслі про операцію благословення. Ми допомогли зробити ченгу операцію з виправлення зайчої губи. Ченг дуже скоро відновився. Тепер він став іншим, красивим. Тепер він може пити молоко, не давитися. завдяки усій цій ситуації я дізналася, що Ісус не схожий на наших місцевих богів. Йому не треба при. Носити щось перш ніж попросити у нього допомоги. Він завжди поруч. Я побачила це в найважчий час завдяки операції благословення. Ви допомогли мені знайти нове життя і дали моєму синові другий шанс. дуже дякую вам за вашу любов. Не знаю як ви, але я щоразу, коли бачу таких дітей, які знаходять нове життя завдяки операції, що виправляє настільки явну проблему, я не можу не радіти. у цього малюка не було надії на майбутнє без операції. його мати просто не могла собі дозволити заплатити за неї. І він не міг нормально харчуватися. поживні речовини не потрапляли в його тіло. часто у таких дітей розвивається пневмонія, тому що під час прийому їжі рідина потрапляє в легені. Ще раз дякуємо вам, усім членам клубу 700. Це лише один із безліч прикладів того, що ви робите в життях нужденних людей по всьому світу. Щоб стати членом клубу 700, достатньо жертвувати 65 центів на день або 20 доларів на місяць. Більшість з нас можуть собі це дозволити. Можливо, ви ніколи не телефонували нам, але дивитесь нас давно сьогодні чудесний день, щоб приєднатися до нас. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці. Програму може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки, і саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку, тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Діти проводять значну частину свого часу за цифровими пристроями близько семи годин на день або більше двох діб на тиждень. Завдяки контент-мейкеру Заку Фею діти тепер можуть проводити цей час із користю. Дивіться далі. Зак Фей створив Light Gliders, віртуальний світ, де християни можуть грати в ігри та спілкуватися. Він також є співавтором нового пригодницького циклу за сюжетами і персонажами Light Gliders. Зак продовжує надихати дітей вічними цінностями та біблійним світоглядом у книзі Брайс і загублена перлина першій книзі цього циклу. З нами Зак Фей знову раді бачити вас. Велике спасибі, що знову запросили мене. Я радий бути Перед тут. Перед тим як ми поговоримо про книжку, поговоримо про Light Gliders. Дехто може й не знати, що це таке. Розкажіть нам, будь ласка, так звісно, Light Gliders – це віртуальний світ для християнських ігор, спілкування та дитячих історій. Ви можете зайти в нього онлайн або через App Store. По суті, це застосунок, який дасть змогу батькам не хвилювати. Тися, бо він створювався для насадження правильних цінностей і безпечного спілкування. Ви говорили, що воно вже давно було в процесі розвитку. Знадобилося чимало часу, щоб запустити його. розкажіть, що вас надихнуло? По суті, мене надихнув мій батько. Він привів мене до Христа в юному віці. Коли він укладав мене спати, ми говорили про Господа, читали уривки з писання. Ісус полонив мою уяву. Згодом я дізнався, що не часто буває так, що батько сам привів сина до Христа. Я люблю дітей, і хотів дати їм сучасний спосіб подачі інформації. ще до того, як вони стануть підлітками. Я прагнув підбадьорити і дати батькам інструменти. yeah okay. Для таких розмов, які були у мене з батьком, це дуже чутливий період. Ви кажете, що ця книжка для дітей молодшого шкільного віку, але вона підходить і для середньої школи. Чи не так? Безумовно, Це час, коли діти починають дізнаватися, які в них є варіанти. Безумовно. ми повинні вкорінювати дітей в вистані Євангелія, допомагати їм побачити справжню історію Божої любові до них, яка розкривається в Біблії через. Особу Ісуса, і ми маємо зробити це, як показують дослідження, у критично важливий період до підліткового віку. Отже, у вас з'явилося натхнення, але з чого почати це важливе питання. На щастя, коли я завершував навчання, то пройшов кілька курсів про місіонерську діяльність. Вони допомогли мені зрозуміти, до чого лежить моє серце. Я усвідомив, що воно лежить до дітей. Потім були курси зі стратегії та її реалізації. Мені була потрібна ідея. Кавплине на дітей я почав досліджувати це питання. З'ясувалося, що діти багато часу проводять з екранами. Подобається нам це чи ні, але вони сидять перед екраном по сім годин на день, і менше п'яти відсотків дітей нового покоління мають біблійний світогляд. Я вирішив, що ми можемо це змінити і використовувати екранний час для повчальних історій, формувати біблійний світогляд, заохочувати дітей до молитви і показувати їм, що вони створені унікальними. Саме в цьому суть огляду на все те, що доступ. Ну, зараз на цифрових пристроях дуже непросто утримувати увагу дітей. Що допомагає вам у цьому на вашій платформі? Як ви цього досягли? Ви правильно сказали, це платформа не просто гра. У нас є сотні ігор. Щодня в іграх відбуваються заходи, вечірки, віртуальні курси з вивчення біблії, млитовні зібрання та багато іншого. Фактично, це цифрове дитяче служіння, куди заходять діти з усього світу, щоб створити персонажа, пограти в ігри, досліджувати, відвідувати віртуальні плі. Тоді у нас є щоденні біблійні ігри, в яких беруть участь діти. А потім батьки отримують звіт і можуть обговорити з ними важливі теми уже поза екраном. Чи важко було знайти спосіб вплисти в усе це Бога? спершу потрібно привернути їхню увагу, потім утримати її і водночас розповісти про Божу любов, яка є основою добробуту кожної дитини безумовно. Ось чому історії такі важливі. Ви повинні збуджувати уяву. У цьому допомагають ігри та історії. Ми також залучаємо малювання і музику. Це лише деякі з ефективних способів досягти уваги дітей. Ми ділимося з ними історією, частиною якої вони можуть стати. Я бажаю Light Gliders інтерактивною притчею. Це історія, в якій діти можуть стати одними з персонажів. Вони дізнаються, що їхня роль поважати, рятувати і відновлювати. Усе це вбудо. О в геймплей в історії І все це вказує на справжню історію божої любові якщо вже мова зайшла про історії, давайте поговоримо про Брайса і загублену перлину. Це книга Перша книга циклу. Так розкажіть мені про цей цикл і саму книгу в віртуальному світі. Light Gliders діти зустрічаються з сімома лідерами з усього світу. Ми вирішили перетворити цих сімох лідерів на сім окремих книжок історій про те, як вони стали лайтглайдерами і як потрапили до загадкового світу під назвою Глідіум. Наша мета не в тому, щоб діти просто сиділи за екранами. Ми хочемо розвивати їхню уяву. Ми прагнемо винести історію Light Gliders за межі гри і перетворити її на книжки, тому що діти мають читати, і ми хочемо дати їм можливість прочитати щось справді цінне. Брайс перший Брайс перший перший семи. перший із семи. А звідки він Із США? з Австралії? З Австралії right. він із Австралії, з нашого часу. Його історія розгортається у 2024. Це підліток із безліччю ідей, надій і прагненням стати великим. але він постійно намагається досягти всього самотужки. І через низку невдач розуміє, що не може впоратися один, як і всі ми. саме так. І Тоді він потрапляє до загадкового світу глідюм, де розташована академія Лайтглайдерс. Там він зустрічає підлітків з інших частин світу та різних історичних періодів. Усі вони вчаться співпрацювати. Вати, щоб відновити академію Це — чудова історія. Книга Брайс і загублена перлина вже доступна в книжкових магазинах країни. знаю, що до виходу готується друга книга серії, але про неї ми поговоримо у наступному інтерв'ю. Дякую за те, що ви робите. Це допомагає батькам по всьому Дякую. світу. Дякую, що були з нами. А закінчимо ми віршем із посилання до колосян. а над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупністю досконалостей. До зустрічі.